Коротше, я хотів окремий відос робити. Проблема в тому, що у ПК є свої мінуси і у консолі. У ПК потужна відеосистема. Але консоль, якщо її добренько роздивитися, єдине, що вона не дає, 60 кадрів по суті. Давайте отак скажемо, якщо б на PS5 не було б 60 кадрів, то і проблем би по суті майже не було. І у Xbox Series X, до речі, так само. Дивіться, в чому прикол Xbox і PlayStation. По-перше, класна підтримка геймпадів. У тебе взагалі нуль проблем, вони оновлюються, софт залітає, класний input lag, взагалі ніколи нічого не відпадає. Плюс у Соньки ще є унікальні технології по типу вібрацій. Це відкидувати не варто, це плюс занурення. На ПК у тебе завжди якийсь теребобінг з цими геймпадами. Підключати, відключати, все таке, самі розумієте. Плюс вібрації Соньки на ПК, вони юзають іншу технологію. Тобто на консолі вібрації все ж таки краще. Вже люди порівнювали, реально в тестах, ну от, адаптивні тригери, оця вся вібрація, вона на консолі краще працює. Напевно, у них якась закрита там суперпотужна система цієї всієї фігні, яку вони не хочуть зливати на ПК. Ладно, так що це перший аргумент. Другий аргумент – це зручність операційної системи. Все ж таки, якщо ви берете чисто під ігри, Вінда ще не дійшла до того стану, щоб вам гарантувати швидкий запуск, щоб з першого разу, щоб без вилітів. От я вчора грав там на ПК, підключав до телевізору, все одно це деякий час забирає. Да, все запускається, все круто, але все одно деякий час. Це другий момент. Третій момент на ПК – масштабування зображення до 4К. Це велика проблема. Консолі, починаючи ще з PS4 Pro, роблять це автоматично. На компі, якщо у вас середня система по типу 4060, 4070, 3070, завжди ви будете вбухувати дуже велику кількість часу задля знаходження золотої середини, яке обрати роздільну здатність, потім цю роздільну здатність через DLSS будете масштабувати на телевізор. Коротше, перший вечір, гру ви купили, перший вечір, якщо у вас не максимальна система, ви будете сидіти і грати в повзунки. По-любому. Так що за цим ви зіткнетесь. Хто б що не казав, все одно консоль, навіть базова PS5 і Xbox Series X, це дуже класне залізо. Це дуже класне. Це 16 гігів загальної пам'яті, це потужна відеокарта і це хороший процесор. На ПК можна зібрати щось подібне без проблем, по суті. Але я ж кажу, щось подібне ви будете потім сидіти і ползунки грати, це я вам гарантую. Хто б що не казав. Для 4К це буде жорсткий гемор. Для монітора Full HD 2К гемору менше буде, тому що самі розумієте. Далі йдемо. Це третій пункт. Тобто перший пункт я вже не пам'ятаю, що я називав, другий пункт це також не пам'ятаю. Коротше, хто рахує пункти, будь ласка, підрахуйте. Наступний пункт дуже важливий – звук. Проблема в тому, що на ПК зазвичай ви сидите на вбудованих інтегрованих аудіокартах. І ніхто не рахує, що на PlayStation і на Xbox стоїть наворочена аудіокарта. І коли я кажу наворочена, вона реально наворочена. Тому що навіть аудіофіли, які купляють стандартні аудіокарти, підключають їх до ПК, Кажуть, що, блін, та на плойці можна взагалі цим не заморачуватись, там навіть по, ну і на Xbox, я ж кажу, навіть через геймпад, ну або по, скажімо, от берете аудіонавушники оці від Xbox фірмові, або від Sony 3D-навушники, навіть по воздуху офігезної якості звуку. Я ж це не на пустих словах кажу. У мене є друг аудіофіл, і він мені не вірив, що п'ята Сонька і Xbox можуть видавати якісний звук. Я його запросив, я до нього приїхав в Кривий Ріг з апаратурою. Ми приїхали, і він потім, до речі, Соньку купив. Ми приїхали, ми розгорнули це все. У нього була 4 Pro. На 4 Pro був на свій час нормальний звук, але там окремого потужного аудіочіпа не було. Ну, або був дуже, ну, такий середньої якості. І коли він під'єднався потім, спочатку я йому закинув S-ку, потім п'яту він грав, і він це все поюзав, він каже: блін, Паха, ну чесно, каже, звук настільки прикольний, от я там грався, у нього ці аудіонавушники там дорогі, і він каже, реально, навіть по воздуху, я не вірив, він завжди на провода все саде, каже, ну реально у них протоколи сучасні, звук гарний, і 3D звук він оцінив, і Tempest 3D, оце все йому сподобалось. Далі йдемо. Dolby Vision підтримка. На PlayStation її немає поки що, а може вже і є, там якийсь патч виходив. Коротше, неважливо, HDR і Dolby Vision. Знову таки, на консолях це автоматично за мікросекунду вам підрубається. На ПК я HDR врубаю, воно працює всрато. В деяких іграх нормально, в деяких ненормально. За Dolby Vision я взагалі мовчу, я не знаю, як його на ПК включити, і не хочу знати. І не хочу. Тобто, такий, скажімо, додатковий бонус, як HDR класний, як Dolby Vision, як класний звук, ви отримаєте саме на консолі. Саме на консолі. Потім наявність дисководу також непогано. Наявність підписочної системи вбудованої також непогано. Зручність я вже називав. Тихість системи і споживання. Це дуже важливо. Якщо ПК, я вчора грав на ПК, мій ПК цю кімнату нагрів, я, ну і зараз, до речі, спекотно, я б міг би роздітися, але не буду. Так що, знову таки, ПК спекотний, багато споживає, якщо у вас топова система. А якщо не топова, повертаємось до пункту А, крутити повзунки. Розумієте? Так що, хто б що не казав, звичайна SX, SS або п'ята Сонька – це офігезні девайси, просто навіть їх, знаєте, сказати, наскільки вони офігезні, ну, язик не повертається. Вони просто за свій прайс винищують все в хлам. Ну, мова йде про 30 FPS. Якщо йде мова про 60, на жаль, потужності поки що не вистачає. Ну, десь вистачає в старих іграх, от з Unreal туго йде справа. І ми приходимо до прошки. Якби вона коштувала 500-600 баксів, я б всім би радив би, казав би, беремо, беремо, ще раз беремо. Це бомба, ракета, пушка, ну, типа всі ті самі бонуси, що я називав, але ще й офігеть, який сучасний потужний відеочіп. Тому що чіп там, по факту, самий сучасний, який зараз є серед AMD. Ну, ми ж там AMD-шний чіп, якщо ви не зрозуміли, там не Nvidia карта, а саме AMD. Він передовий, таких технологій немає ще на ринку. Але є одна проблема. Центральний процесор, він слабоватий, ну, як я вже і казав. І тут ми повертаємось до питання. Якщо вам 30 FPS за очі, Якщо все влаштовує і ви граєте мультиплеєр, вам люба консоль, навіть SS, вам буде офігезно, буде, ну ладно, з SS там інші питання, скажімо так, SX, PS5 закриє ваші проблеми повністю. 30 FPS вам буде офігезно. Але якщо ви хочете прямо максимум отримати, прийдеться переплатити суму, яка неадекватна. Ну, типа, є от 400-500 баксів, це адекват для сучасних консолей. За прошку ви переплатите, але ви і отримаєте то, чого немає у конкурентів. От і все. Так що така от ситуація. Взагалом варто сказати ще, от хто пропустив, я задом наперед історію розказав. Загалом, то якщо взяти системи консольні, от згадайте, PS1, PS2, PS3, PS4, ну Xbox ми оминаємо сьогодні, мені простіше по плойці, тому що вона раніше виходила. PS1 на свій час була передова відеосистема консольна, яка давала самий кращий звук, саме краще відеозображення, і компи з'явилися тільки через декілька років, і котрі змогли видавати щось подібне. Потім була PS2, яка була революційна, вона в 10 разів потужніша за PS1 була, вона малювала графон, який і зараз виглядає досить солідно. Подивіться на Gran Turismo з відображеннями, подивіться на God of War 2, це просто офігеть, які сучасні ігри були. Вона тримала свою планку роки 3. Ну ладно, скажімо так, перші 2 роки точно, і потім вона лупила ще екзами, добивала. Тобто такого заліза купити на ПК було або неможливо, або ультрадорого. PS3 на свій час, коли вийшла, вона була, на мою думку, погірша по залізу, ніж Xbox 360, але тим паче, коли вона вийшла, тоді були карти 7000 серії від Nvidia, і вони не тягнули Unreal Engine 3. Вони дуже сильно, ну, до речі, як зараз ситуація, по суті. Unreal Engine 3 їх ставив на коліна. Я пам'ятаю, що я запускав, у мене просто сльози з очей йшли. Ну, реально було тільки на супертопових картах більш-менш нормально грати. На консолях, да, Unrealчик йшов там, скажімо, не супер в великій роздільній здатності, але подібне залізо до консолей з'явилося тільки з виходом 8000 серії карт. І то 8500, 8600 – це були подсосні карти, вони погано вивозили Unreal. І тільки коли з'явилися вже 8800 карти, вони були ультрадорогі, ультрадорогі, але вони нормально тягнули Unreal і сучасні ігри. Тобто консолі завжди нагибали ПК на декілька років, на декілька. І єдине покоління, де консолі йшли, скажімо, позаду ПК, це покоління PS4 та Xbox One. Я не знаю, що так вийшло, але Xbox One була абсолютно провальна по залізу консоль, по всьому, по суті, да? PS4 була трішки краще, але вона вже, скажімо, на виході була як середній ПК. І з виходом PS5 і Xbox Series X, завдяки потужній конкуренції в першу чергу, ми отримали не просто потужну систему. До речі, я ще забув головний бонус сказати. Ми отримали, вдумайтесь, ми 4 роки назад, 4 роки вже пройшло, ми отримали систему на повноцінному майже процесорі, сучасному Ryzen. Таке навіть уявити раніше неможливо було. Отримали велику кількість пам'яті. Ми отримали супершвидкий SSD і в Xbox, і в плойці. Тобто реально SSD там просто crazy, що у Xbox, що у плойки, ну у плойки взагалі з запасом. І ми отримали не середні відеочіпи, а потужні сучасні відеочіпи, які 4 роки назад їх ще не було на ПК. Да, можна було сказати так, що... Ну, тобто, давайте скажемо так, Ці консолі, які вийшли останні, Xbox Series X та PlayStation 5, вони в момент виходу були або як топові відеокарти, плюс-мінус, як топові, або, скажімо так, ну, якщо дивитись по комп'ютерному ринку, то вони були вище за те, що було у людях на руках. Тобто, якщо зайти в ті часи в Steam, подивитись на ті карти, які були у людей на руках, ну, скоріш за все, це були карти 1050, потім які там були 1060, оце такі карти були. Ну, чи варто вам мені пояснювати, що 1050 це взагалі як Xbox Series S, а то ще й погірше. А до PS5 і до Series X, як до Києва рачки були. І тільки зараз, з виходом 3000-ї серії, спочатку вийшла 3000-на серія відеокарт Nvidia, і то вона одразу не наздогнала, 3000-на вийшла, і там карта, ну, рівняють загалом 3060, 3070 до консолей. Але я скажу, що, ну, в принципі, і по тестам, що 3060 в багатьох випадках гірше показує результати. Тобто наша карта, вона ближче до 3070. І тільки з виходом 40-ї серії відеокарт можна сказати, що наші карточки стали як 4060. Не TI, а от як 4060. Але взагалом система і на даний момент для 30 кадрів на секунду досить сучасна і хороша. І навіть якщо зараз збирати подібний ПК, ви викладете багато грошей. А враховуючи ще потужний геймпад, SSD, класний аудіочіп, то взагалі ви такий комп за ці гроші по суті не зберете. Так що така фігня. Якщо згодні зі мною, то протисніть вподобайку, напишіть шалений коментар, бо щось мене не в ту сторону понесло. Так, зараз, що тут пишуть, бо я взагалі, коротше, я в транс впав якийсь. Не краще всім не купляти прошку і Sony, якщо побачить, так не спрацює. Є сформований ринок за багато років. Я зараз іще скажу два слова. Людський ринок звик до того, що є дорогі гаджети в будь-якому сегменті. Консолі мали з'явитися дорогі. Мені це не подобається, я проти цієї двіжухи, але воно так і є. Як рахують ПК, то купу аксесуарів як консоль та забувають за телевізор. Та погодь, стоп. ПК і консоль ми розглядаємо як чисто ігровий гаджет. Консоль, монітор, то вже твої проблеми, до чого ти будеш під'єднувати. Багато хто бере монітор, багато хто до телека, у когось є телек уже. Ні, це ми не рахуємо. До ПК треба клаву, мишу, геймпад опційно, по суті. Для консолі ти витягуєш, у тебе все є одразу. У тебе є геймпад, у тебе є провід навіть дріт, щоб під'єднати. По суті, нічого не треба. Самі навушники, ну блін, навушники це знову опційно. Підписку для онлайну. От підписка для онлайна можна порахувати. Отут я з тобою повністю погоджуюсь. Отут погоджуюсь, да, підписку можна порахувати. За консольну аналітику і ПКшну вип'ємо. А, і ще саме головне забув сказати. Саме головне забув сказати, що якщо ви думаєте, що зараз на ПК вийдуть дешеві відеокарти, <laughs> мене і вас жалко. Тому що ніколи Хуанг зараз, маючи такі домінуючі позиції, якщо ви не знали, AMD в наступному поколінні відеокарт відмовляється від high-end класа відюх.
Тобто AMD визнає, що high-end клас чисто за Nvidia. А це, в свою чергу, значить, що по середнім відеокартам ціна ще може бути більш-менш. І то, я думаю, вона буде вище, ніж та, що зараз за 4060. Тобто 5060, скоріш за все, буде дорожче і отримає більшу кількість відеопам'яті, тому що зараз на 4060 її недостатньо. А безкоштовно цю відеопам'ять ніхто нам не докладе. Тобто ціна на баксів 50 буде ще вища. А high-end клас відюх, він буде не просто дорогий. Я думаю, що 5090 вона може двушку коштувати баксів легко. Просто легко. Так що вип'ємо за це і за те, що у нас поки що є ще дешеві консолі, на яких можна грати. Тому що я думаю, що колись ми будемо це згадувати просто з посмішкою, що були такі часи. Вип'ємо. Тут ще варто сказати, що якби не конкуренція з Xbox, такої б ціни ми не отримали. Так що треба, щоб Філ зібрав силу в кулак. Наступний раз ми будемо ховати плойку. Я для неї шикарно все тут розкладу, значить, щоб все було з почотом. Джим Райан прийде, всі прийдуть, Філ Спенсер, ну, стандартна практика. Поховаємо, накриємо ковдрою якоюсь і хай спочиває. Тому що вийде потім новий бокс, і знову конкуренція, і знову це все. Може, Nintendo вийде ще, покаже нам, скаже банзай, але Nintendo, я б на неї не надіявся, тому що вони досить завжди люблять заробляти великі гроші. Я не думаю, що вони зараз будуть добрими такими, знаєте, ми вам принесли попоїсти. Ні, таке не буде. От, а на рахунок консолей, я думаю, і Філа ця фігня задовбала за дешевий прайс. Філ в цьому, я так бачу, що, ну, на рахунок похованок я жартую насправді, тому що я думаю, що більше ніхто не буде так сильно занижувати ціну на консолі. Поясню чому. Тому що навіть зараз виходить Xbox Series X на 2 терабайти, і він буде коштувати за залізо 4-річної давнини 600 баксів. В євро, напевно, десь, ну, 650-700, напевно, так воно рахується. Я ж не думаю, що вони за 600 євро будуть продавати. А це старе залізо, розумієте? Тобто вже майки також не готові робити дешеві ціни. І тут ще варто порахувати, що PS5 Pro коштує дофіга, але ми забули, що до цього компанія Sony вже продавала дорого VR-шолом другої ревізії раз, і продавала елітний геймпад за дофіга грошей. Тобто вони це поступово робили, робили, робили і, скажімо так, прийшли до того, що у них тепер лінійка аксесуарів від дешевого до дорогого, у них лінійка консолей від самої простої Digital Edition версії до самої дорогої, тобто три консолі, по суті, буде в рядку, а потім ще й портативка з'явиться, тобто буде великий модельний ряд. І велика кількість навушників. Навушників у них, починаючи від Pulse звичайних, самих дешевих, потім у них Elite Pulse, потім у них H-серія, потім у них є Buds вкладиші. Ну, коротше, походу у них аксесуарів в цьому поколінні дофіга. Як гадаєш, коли почнеться розробка PS6? А вона вже йде. Вони зараз на PS5 Pro будуть тестувати технології штучного інтелекту. І наскільки я знаю, ну, я читав в інтернеті, можливо, це неправда, але наскільки я розумію, що задіяний штучний інтелект в PS5 Pro буде. Ну і в будь-яких оцих сучасних відеокарточках уже штучний інтелект приймає участь. І ним можна буде, ну, грубо кажучи, його мозги можна буде проапдейчувати через оновлення. Тобто буде збиратися певна інформація, проходить час, Sony або AMD, або Nvidia отримують певну статистику, і потім, базуючись на цій статистиці, вони зможуть оновлювати прошивку, І отримувати більш класну працездатність. Ну, типа того щось. Можете або підтвердити, або сказати, що я не правий, якщо у вас є інформація. Але я думаю, що так воно і буде.